Доброго дня усім. Ще на вулиці сонечко, але я вже шапка зимня, шия шарфиком, спина стопчиком болить. Виїздила сьогодні півдня у лікарні. Розповім, що виїздила пізніше. А зараз все-таки про те, що потрібно посадити часник з цибулею, тому що тепло закінчується, прогнозується зниження температури та сніг. Тому зараз з горем пополам буду щось робити або не робити, а покерую. А дівчата будуть робити, ну, щось вийде. Значить, місце посадки міняємо. Від яги з цієї сторони на цю сторону до ячменю буде. Край залишаємо. Долбатися тут точно ніхто не буде. А десь ось так звідти, де вже площа більш-менш рівна, рядочок горнемо та й садимо. Всього, що у нас є, мабуть, на рядок вздовж вистачить, а може на рядочок іще трішки. Будемо бачити. Так, садити почали, нагадала, як люди показують, що треба посипати рядочок попелом. Це йде як удобрення. Добре, що груба горить, пішла попелу, назбирала. І вздовж зараз по рядочку буде і в нас таке підживлення. А тоді вже буде щось садити. Так, оце тут, де зараз часник тицькається, це все була картопля. Ячмінь посіяний там, де була кукурудза, і трішки площі картоплі зайняло. Такий ячмінь гарненький зійшов. Гарнесенький.
Ну, власне, ось такий часник ми садимо. Зимовий часник купили на базарі. У бабусь синій часничок такий більший, гарний, білий трішки менший, він без стрілок. Обіцяю, що буде родити гарний, великий, ну він на вигляд непоганий. Ось такий пучечок із 5 головок часнику, 5-6 деяк, коштує 35 гривень. І ось така цибулька, довгенька та кругленька цибулька окремо. Мені казали, як вона називається, ви знаєте, я не запам'ятала, як вона називається, але говорили так, що і та, і та це голландські сорти. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, ну, я така людина, що я звикла вірити. Кажуть, що голландська, значить голландська. Ну, що я зробила, то це те, що це точно я дівчатам допомогла. Я ось потеребила часник на зубчики, і тепер вони його висадять. Отож, що виїздила в лікарню? Ну, ось таке направлення. Турбота поруч. Про мене сьогодні турбувалися півдня. Спочатку до сімейного лікаря, потім направлення до кардіолога, до невролога, на рентген та на кардіограму серця. Ну і в результаті лікування приписали, сімейний лікар приписав, невропатолог приписав і плюс ось такий листочок щастя, направлення на МРТ повністю шийного, грудного та поперекового відділу хребта. Значить, дали направлення у нас в обласну клініку Асклепій, але у нас вже є такий досвід, наприклад, що в цій клініці на порядок дорожче МРТ, тому я почала телефонувати в обласні клініки, які ще є, Житомир, також Хмільник. Ну і зійшлась на тому, що ось тут Асклепій таке МРТ, як мені 3200. Тепер Активмед Житомир теж саме МРТ 2900. Хмільник, клініка та санаторій 2800. Але ми зійшлися з чоловіком на тому, що ну, сотня, наприклад, то краще записатися в Житомир, тому що Житомир звикли, вже часто їздимо. От, і знаємо адресу, і все. Ну, але ж все рівно не в Асклепій, а будемо Активмед. 300 гривень економії та хоча б ту саму шаурму з'їсти потім, як все буде добре. <laughs> Ну, ось так. Ось такі у нас справи.
Ой, ну але саме краще про маму потурбувався татко. Ми приїхали, заїхали. Він накупляв солодощів. Та каже, лягай і лежи. Покапала краплі, які приписали, випила таблетки, все, процедури прийняла. Ну, але ж тато з дому, як приказка, котик з дому, миші в пляс. Так і в нас. Тато з дому десь город орати, а мама все ж таки на город часник садити. <laughs> Ой, ой, отак. Ну, можливо, я проявляю таку деяку легковажність, але не була б така легковажна, якби ось не стояла от така погода. Кожен раз зазирну сюди на погоду і думаю, оце як сьогодні-завтра не доробимо, що маємо доробити. Ви подивіться, що стоїть надалі. Дощ, дощ снігом, а далі морози. Тому то так. Тому то дівчата у мене зараз досаджують, трішки допомогла, скільки могла. Уже сижу в хаті, а дівчата досаджують цибульку. Двоє старших, двоє менших тут в хаті. Одна посуд мила, а найменший, як завжди, усім сюди допомагає з точністю до навпаки. Але насварила, ти десь пішов, сівся. Не хотів сьогодні в школу йти. Ми в лікарню збиралися. Старшу доньку теж везли в лікарню до стоматолога. Двоє середніх в школу. Найменший в школу не хотів. Аргумент в нього був желізний. Я не знаю, чи хто зрозуміє. Доставлю в цьому відео в кінці, чому Іванко в школу не хотів йти. <laughs> В принципі, і не пішов. <laughs> Я кажу, аргумент був желізний. Відправили його туди, куди він хотів йти. Бо що ж без нього будуть робити? Та вже, думаю, так, не було мені і часу, і настрою там з ним збиратися в школу. Ой, буде все добре, буде завтра в школі. Хоча, як подивилася, то дуже багато зараз дітей. Районна лікарня, дітей хворих багато. Дітей, людей сьогодні, чи то так, що це понеділок та після вихідних, чи то як, але Але лікарня наповнена людьми і дітьми, в тому числі хворими. Тому таке, будемо бачити. Ну, у мами то точно лікарняний.
Що ти, кажи, що ти хочеш? Чого не хочеш йти в школу?
Бо як, знаєш, мені треба парся, баб хоче робота, друга, знаєш, що Янка до неї завтра прийде. Третя, як це, вона буде її місати, четверта, а мені треба за нею дивитися, що вона місає. П'ята, вона буде сидіти, і одна боєнка її помісає, то ось що.
Ну, якби отакі, друзі, справи. Тому зараз сиджу, лежу, гріюся, грубку підкидаю, та й на тому усе. Мабуть, думаю, візьмуся за якесь в'язання, поки є така можливість зараз. Це не важко. Лежатиму, щось буду в'язати, буду зазирати на відео, можливо, у когось буде стрім, завітаю. І сподіваюся, все буде добре. Всім всього найкращого.